Добрий день, друзі! Пропоную вам подивитися на нашому каналі добірку нових світових серіалів за лютий 2026 року. Приємного перегляду та дякую за підписку.
Чорне дзеркало. Сезон 7. Технології розвиваються швидше за нашу мораль. Ласкаво просимо назад у світ, де кожен гаджет – це пастка, а майбутнє вже настало. І воно жахливе. Сьомий сезон культової антології «Чорне дзеркало» повертається, щоб знову зіграти на ваших найглибших страхах. Це не просто фантастика. Це дзеркало, в яке страшно зазирнути. Кожна серія – окрема, самодостатня історія про те, як найвидатніші інновації стають знаряддям для виявлення найгірших людських пороків – егоїзму, жорстокості та сліпої залежності від екранів. Від цифрового безсмертя до штучного інтелекту, що вирішує долю людини. Від віртуальної реальності, що стирає межі між правдою та брехнею, до соціальних рейтингів, що руйнують життя. Чи залишилося в нас щось людське, коли алгоритми знають про нас більше, ніж ми самі? Приготуйтеся до психологічного трилеру, який не відпустить до самого фіналу. Чорне дзеркало знову запитає: а що якби? І відповідь вам не сподобається. Не вимикайте екрани. Вони дивляться на вас. Демасковані. У світі шпигунів найбільшою небезпекою завжди були не пістолети, а секрети. Але що робити, коли ворог – це твоє минуле? Коли ти вже здав зброю, змінив ім'я, живеш у затишному містечку і намагаєшся забути про темний світ операцій, раптом воно стукає у двері, разом із людиною, яку ти любив більше за все на світі, і яку зрадив. Новий німецький трилер «Демасковані» режисера Пола Коуца перевертає жанр шпигунського детективу з ніг на голову. Тут немає безкінечних переслідувань авто чи гучних вибухів, замість них напружені погляди через кухонний стіл, мовчазні паузи, слова, сказані напівжартом, але з отрутою всередині. Колишні партнери і коханці тепер змушені працювати разом, щоб вижити. Але справжня загроза не від спецслужб чи зрадників, вона всередині. Чи зможуть вони знову довіритися одне одному, коли кожен знає, на що здатен інший? Чи можна пробачити зраду, якщо вона була частиною місії? У головних ролях Сюзанна Вольф і Фелікс Крамер, актори, чия харизма та внутрішня напруга тримають глядача в захваті від першої до останньої хвилини. «Демасковані» – це трилер, де найстрашніша зброя – правда. І вона завжди стріляє наскрізь. Гангстер-старшокласник. 47-річний Кім Дік Пал, другий у мафіозній ієрархії, жорстокий, безстрашний і з комплексом через відсутність шкільного атестату.
Він ніколи не пробачив собі, що через бідність покинув навчання в юності. І коли доля підкидає йому шанс усе виправити, він його бере. Правда, не зовсім так, як очікував. Намагаючись врятувати від самогубства старшокласника Сон Іхона, Дік Пал отримує удар ножем і прокидається в тілі цього 19-річного хлопця. Тепер у тілі невдахи школяра живе свідомість досвідченого гангстера, і він вирішує: якщо життя дало другий шанс, треба взяти все – і атестат, і справедливість. Він приходить до школи, де панує жорстоке цькування, наркотики і продажні вчителі. І тут знання вуличних законів виявляються куди кориснішими за підручники. Але чи зможе 47-річний розум зрозуміти серце підлітка, який ненавидить світ, що його зламав? Гангстер-старшокласник – це фентезійна драма про другий шанс, про те, що ніколи не пізно виправити помилки минулого і захистити тих, хто не може захистити себе сам. Суміш чорного гумору, шкільних драм і справжніх гангстерських розборок. Коли в тілі старшокласника прокидається справжній бос, школа вже ніколи не буде колишньою.
Лицар сімох королівств. За століття до того, як світ дізнався про Джона Сноу чи Дайнеріс Таргарієн, Вестерос був іншим. Епоха лицарства ще жила, а залізний трон міцно належав династії Таргарієнів. Саме в цей час починається подорож двох найнезвичайніших героїв Семи королівств, чиї імена назавжди стануть легендами. Сер Дункан Високий, молодий, відважний, але бідний мандрівний лицар, який прагне довести свою честь у світі, де титул часто важить більше за серце. Його супутник – малий зброєносець Ег, який ховає під простим одягом таємницю, здатну змінити хід історії всієї держави. Разом вони мандрують землями Вестероса, потрапляючи у вир небезпечних турнірів, політичних інтриг та кривавих сутичок. Лицар сімох королівств – це захопливий пригодницький екшен у всесвіті Джорджа Р. Р. Мартіна. Тут менше глобальних воєн, але більше справжньої магії пригод, особистої мужності та складного вибору між обов'язком та справедливістю. Це історія про те, як народжуються справжні герої в тіні величних королів та пам'яті про драконів. Легенда повертається. Нова подорож Вестеросом починається.
Землянин. Сезон 2. Це світ Тейлора Шерідана. Світ, де немає хороших хлопців. Є ті, хто вижив, і ті, хто залишився лежати в пилу техаських доріг.
Другий сезон найгарячішої драми року повертається. І він ще більш жорстокий, ще більш правдивий і ще більш нестерпно напружений. Томмі Норріс, чоловік, який знає про нафту все, і про людей ще більше, знову опиняється посередині війни. Війни, яка майже ніколи не ведеться стрілянинами. Вона ведеться угодами, брехнею і тисячами доларів, які змінюють власника кожну хвилину. Великі корпорації прийшли у Західний Техас. Вони хочуть викачати все до останньої краплі, викупити всю землю, стерти всі старі правила, які існували тут десятиліття. Томмі, який завжди міг домовитись із бандитами, із мільйонерами, із ранчерами, які живуть тут 100 років, тепер опиняється між двома вогнями. З одного боку боси, які готові звільнити його за першу помилку. З іншого – звичайні люди, які довірили йому і які готові вмирати за свою землю.
Тут немає героїв. Є тільки вибір – зрадити тих, кого знаєш все життя, або згубити все, що ти будував роками. У другому сезоні до бездоганного Білі Боб Тонтона приєднуються Джон Гам і Демі Мур, яка грає роль жінки, перед якою тремтять навіть найжорстокіші боси нафтового бізнесу. Також у сезоні блищать Алі Лартер, Мішель Рендольф і Пауліна Чавес. «Землянин» – це не серіал про нафту. Це серіал про те, чому варто вмирати. І чому майже завжди варто продати себе подороже. Тут нафта тече під землею, а кров тече по поверхні. І ніхто не йде звідси чистий.
Персі Джексон та Олімпійці. Сезон 2. Після неймовірної подорожі за вкраденою блискавкою Зевса, 13-річний напівбог Персі Джексон вже не просто школяр, він справжній герой Олімпу. Але спокій триває недовго. Таємниче зло загрожує табору півкровок, єдиному притулку для дітей богів. Дерева зникають, тренажери розбиваються, а вночі лунає жахливий рев. Щоб врятувати свій дім, Персі разом із геніальною Аннабет і вірним сатиром Гровером вирушає у нову, ще більш небезпечну пригоду через море чудовиськ. Їх чекають древні міфи, що оживають, острів лотофагів, де час зупиняється, Мінотавр у лабіринті, жахливий циклон Харибда та легендарне золоте руно, єдиний ключ до порятунку табору. Але чи не станеться місія пасткою? Чи розкриє Персі таємницю свого походження, яку приховують навіть боги? А ще, чи вистоїть його дружба з Аннабет, коли між ними прокидається щось більше? Сезон 2 від Disney Plus – це вибуховий мікс екшену, захопливих пригод, чарівного фентезі, теплих сімейних моментів і ніжного роману. Готуйтеся до нових битв, нових таємниць і нових чудес. Олімп знову кличе Персі.